Доброго дня, діти! Тема нашого уроку – склад і властивості ґрунту для вирощування розсади однорічних культур. Діти, пропоную вам гру «Так чи ні». Позначте, будь ласка, твердження з відповіддю «так». Діти, дуже скоро, уже в лютому місяці, ми з вами будемо висівати насіння квітів на розсаду для наших клумб. Успіх вирощування розсади залежить від суми різних факторів. Це від якісного насіння, це від температури та освітлення приміщення, де буде рости наша розсада, від глибини посіву та інші фактори. Але найважливіше, мабуть, є якісний субстрат. Саме ґрунт для вирощування розсади – це основа з основ у цій справі. Навіть найкраще насіння буде марним, якщо земля для розсади буде неякісна або просто не буде підходити для вирощування розсади. Якщо ґрунтосуміш не підходить для вирощування саме розсади, то часто виникають проблеми зі сходами та розвитком молодих сіянців. Найпопулярніші проблеми через неправильний ґрунт: земля дуже важка, щільна, та такий ґрунт не пропускає повітря, в ньому застоюється вода, і що призводить до загибелі молодих сходів, до хвороб, такої хвороби, як чорна ніжка. І тому для вирощування розсади <clears throat> найпростіший і найкращий, мабуть, спосіб купити ґрунт у спеціалізованих магазинах. У сучасних квіткових магазинах земляні субстрати представлені у великому асортименті. Готовий ґрунт для розсади квітів підібрати нескладно. Упосереднений набір добрив, що більш-менш відповідає потребам більшості культур, входить до складу універсальних ґрунтів для розсади. А також ґрунт можна підготувати самостійно.
Давайте з'ясуємо з вами, що ж таке ґрунтосуміш. Ґрунтосуміш або розсадний ґрунт – це суміш органічних компонентів. Це може бути торф, городня земля, компост, деревна кора, дернова земля і так далі. З домішкою неорганічних компонентів – піску, перліту або мінеральних добрив. Як я вже сказала, ґрунтосуміш для розсади можна придбати у спеціалізованих магазинах або ж приготувати самостійно, додаючи в універсальний ґрунт різні компоненти. Які компоненти ми розглянемо згодом. Складові ґрунту для розсади заготовлюють восени та зберігають у прохолодному приміщенні при температурі вище 0 градусів. Зберігати їх потрібно у злегка вологому стані, не можна допускати їх пересушування. При виготовленні субстракту всі складові частини потрібно рівномірно перемішати, просіяти або ж видалити та подрібнити грудки. Діти, пропоную вам гру «Відгадай моє ім'я». Запишіть, будь ласка, назви квітів під номерами. З неорганічних компонентів для приготування ґрунту використовують пісок річковий і донний, вермикуліт та перліт. Саме ці компоненти додають до ґрунтосумішів для того, щоб вона стала більш водопроникною, повітряпроникною, пухкою та легкою. Для того, щоб створити ґрунтосуміш для вирощування розсади, до універсального ґрунту додають органічні компоненти, такі як дернова земля, торф, він може бути верхівковий, перехідний або перероблений низинний, ґрунт з-під лугової рослинності, піщаний або супіщаний, мох сфагнум, деревну тирсу, прілу, зрілий компост, без насіння, краще, якщо це буде компост, приготовлений за допомогою ефективних мікроорганізмів, а також опалу хвою, здрібнену кору хвойних дерев.
Для приготування розсадного ґрунту не можна використовувати гній, він дуже окислює ґрунт, недоспілий компост і компост із насінням бур'янистих рослин, листяну й городню землю, заражену хробаками та комахами, а також неопрацьовану дернову землю. Який має бути ідеальний ґрунт для розсади? Давайте з'ясуємо про його основні характеристики. Ґрунт для розсади має бути пухкий і вологоємний. Ґрунт має добре пропускати повітря, бути легким і пухким, добре структурованим. Складові не мають бути схожими на пил, щоб субстрат не злежувався при зберіганні, не надто ущільнювався при поливах. На поверхні не має утворюватися корка. Повністю мають бути виключені глинисті компоненти, у тому числі чорнозем. Вони повністю непридатні для посіву насіння для розсади. Ґрунт має бути чистий та вільний від хвороботворних патогенів та шкідників. Земля має бути знезаражена. Професійні готові субстрати проводять спеціальну обробку. В домашніх умовах це зробити важче, але можливо. Про це ми поговоримо нижче. Ґрунт має бути помірно поживний. На старті зростання та першому етапі розвитку до пікірування найкращий бідний субстрат. Потім у фазі 2-3 справжніх листків сіянці пікірують у більш родючий ґрунт. Оптимальний вміст у ньому елементів живлення залежить від того, яку рослину ви вирощуєте, та період часу до висадки розсади на постійне місце. Початківцям набагато зручніше користуватися готовими субстратами. Наприклад, посів зробити в ґрунт для розсади, а потім пікірувати сіянці в універсальний ґрунт або субстрат із біогумусом. У ґрунті не має бути коріння та насіння бур'янів. При висмикуванні бур'янів з касет і горщиків для розсади та торфяних таблеток є ризик пошкодити сіянці. А є такі агресивні бур'яни, які дуже складно вивести, тому ґрунт має бути позбавлений будь-якого чужорідного насіння.
Ґрунт має бути нейтральний чи слабокислий. Для більшості квітів та розсади городніх рослин підійде кислотність 5,5-6,5. Готові субстрати мають чітко визначену кислотність, вказану на упаковці. При невідповідній кислотності рослини не спроможні повноцінно засвоювати основні елементи живлення, так як ми знаємо, що торф дуже підкислює ґрунт. У ґрунті не має бути жодних сторонніх домішок. Тому компоненти субстрату не можна брати з теплиці, саду, клумби, після вирощування грибів, з місць, близьких до автошляхів. Домашнім завданням, діти, вам буде записати у зошит, яким має бути ідеальний ґрунт для розсади. Дякую, діти, за увагу та чекаю на ваші відповіді.